От згадай 15 років назад, ми дзвонили комусь, треба було в телефоні отак пальцем набирати, да? Зараз же можна, з очков можна позвонити. Ну просто як прогрес іде, да? Але шкільна освіта, то як за оценки там по жопі ремнем б'ють, як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого там курсу до останнього, так і жде, нічого не помінялося.
Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на работу і зарабатувати гроші, щоб податки платити. Приучіть їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, а якщо вони роблять не так, або так, як їм захотілося, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі 2.
Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це завжди креативність, це завжди пошук свого шляху. А якщо ти не робиш так, то все буде погано. Це абсолютно безполезна історія, то як зараз існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточення їх своє водив, точніше себе якось насильно вводив в те оточення, і тільки потім змінювалось моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти.